Так, показую, як працює програма Anantata Coach, додаток. Спочатку я встановлюю собі на телефон. Перевірка йде, щоб додаток безпечний. Починається встановлення. Далі йде перевірка від самого телефона, що все добре. От, далі вступний екран. Я роблю скріншот вступного екрану, щоб поправити там трохи. О, далі починаються питання. Тобто 15 питань, з яких програма збирає дані для того, щоб сформувати найкращу кар'єрну перспективу і кар'єрні поради. Збирає те, який у вас зараз профіль, і чого ви хочете досягти, і що для вас важливо. От, ну, ці питання будуть допрацьовуватись, це поки для тесту. От він зібрав інформацію і генерує 10 напрямків, і в кожному напрямку 10 кроків для розвитку. От ми бачимо 10 напрямків, він аналізує загальний профіль і ну, ймовірність досягнення цілі, за який час, можливість поділитися. Ось ми бачимо тим, що ви робите в додатку. От, це 10 напрямків. Тут ми зараз переходимо в головне меню "Мій прогрес", де до кожного напрямку прив'язано 10 кроків. Тобто всього 100 кроків, це невеликих задач, які треба зробити для досягнення своєї цілі. От, 10 кроків можна зробити, і тоді вона викреслюється, або пропустити, ну і тоді цей крок пропускається. Це меню моїх цілей, цілі можуть бути згенеровані три. От, також є можливість обговорити з AI асистентом, коучем ваші цілі, щоб він вам допоміг те, що вам не зрозуміло. От, і коли 100 цілей виконано, то є можливість згенерувати новий блок, і тоді генерується новий блок і генеруються нові кроки, нові 100 кроків, щоб ще ближче наблизити до вашої мети. От, ну, так, якщо коротко, от такий функціонал.